Всім привіт! З вами Юля і ви на каналі PALIANYTSIA. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом квашеної капусти. І найперше, що треба зробити, це розчин солі і води. В мене цей розчин вже готовий, а вам потрібно закип'ятити воду, в окріп додати сіль і цей розчин остудити. Всі пропорції ви знайдете в описі під відео, а зараз хочу сказати пару слів про сіль. Коли купуєте сіль для консервування, квашення, уважно читайте склад, який є на упаковці. Якщо в складі зазначені домішки, то така сіль вам не підійде. З такою сіллю ви просто спортите собі продукти. Вам потрібно брати сіль без домішок. Я використовую звичайну кам'яну сіль. Кажуть, що можна використовувати ще морську сіль, але, чесно кажучи, я не пробувала. Якщо ви в консервацію чи в квашення додавали морську сіль, то, будь ласка, напишіть в коментарях пропорції і чи сподобалась вам. Отже, після того, як ви приготували розчин води та солі, нашинкуйте капусту, натріть на терці моркву та перемішайте. На дно банки кладемо лавровий лист і починаємо закладати капусту. Трамбуємо дуже плотно. А зараз покажу вам невеличкий лайфхак. Я, чесно кажучи, про цю штуку забула, але за допомогою такої штуки для консервації дуже зручно засипати капусту в банку. Ось бачите, нічого на стіл не розсипається. Тепер заливаємо водичку. Розчин води та солі має повністю покрити капусту. Якщо ви бачите, що у вас залишився лишній розчин, то це нічого страшного, так і має бути. Краще хай його буде більше, ніж його не вистачить. Тепер банку з капустою ставимо в якусь ємність. Це для того, щоб коли почнеться процес бродіння, то щоб рідина не потекла на підлогу. Ось, і прикриваємо ось так от кришкою. Не плотно. Можна використовувати кришки для консервації які з дирочками або накрити марлею. Це вже на ваш вибір. Банку ставимо в тепле місце. Через добу капусту треба буде в декількох місцях проткнути ножем. Це для того, щоб вийшло повітря. В процесі квашення може утворюватися піна, її потрібно збирати. Через 3 доби ви отримаєте продукт, готовий до вживання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Нехай у вас все виходить смачно. І до скорих зустрічей!